Всім доброго чудового раночку. Хотіла, називається, я виставляти вам відео побільше майже кожного дня, але Лавруша вніс свої корективи.
Ой, яка ситуація, да, Лавро, розказуй, яка ситуація? Ситуація в тому, що сонечко це завжди гарно, вийшло класно на вулиці сонечко. Віруси подумали так же само і вийшли теж, да, Лавро? Да. Віруси вийшли, да. І того Лавруша залишився на лікарняному дому.
Тому ось такі у нас справи. Захворівши трошки, ще сьогодні побуде вдома. І потім піде уже в садочок. В принципі, мені здається, йому вже нормально, але так як в нього астма, і нам поставили астму, йому сказали, що будуть ще передивлятися десь в 5 років, як він справляється чи не справляється. От такі от періоди на осінь, коли починає холодати, чи коли починає тепліти, от прийшов плюс, в нього одразу починаються задишки. Або якийсь такий вірус там легенький спровоцирує йому соплі і все. Після цього в нього одразу задишка, йому треба робити інгаляції, то поки він ще зараз сидить вдома, цих 2 дні він посидить вдома, виходить, і потім вже піде собі в садочок, і там далі будемо дивитися. І поки ми вдома, що хотіла сказати, давайте я вам покажу, чим я користуюся, бо ви казали, що вам це цікаво, а вже в наступному відео Лавруші, думаю, не буде, та й Ілля зможе вам зняти про ці всі датчики. Тому, хлопці, які будуть дивитися це відео, не знаю, чи вам буде дуже сильно цікаво чи не цікаво, але все одно додивіться, будь ласка, поставте лайк, тому що YouTube побачить, що вам не цікаво, і наступне відео, яке Ілля зніме про датчики, вам не покаже. Але, дівчата, є запрос показати косметику, якою я користуюся, тому доведеться потерпіти. Але лайки, будь ласка, коментарі пишіть, тому що просто вам мене не буде показувати. А ви ж не хочете пропустити нове відео, правильно? Тим більше, що Ілля он збирається, збирається і якось має от зібратися. Тому обов'язково ставте лайки.
І додивіться відео до кінця, щоб YouTube не думав, що вам не цікаво, мене перестав рекомендувати. Тому давайте зараз буду показувати. Не знаю, чи буде багато говорящої голови, але ви вже вибачайте. І буду показувати так. Деякі речі мені не подобаються, можна так сказати. Я б не сказала, що прям якісь там косметики, якісь щось таке є в мене, що прям фу, ужас, кошмар. Просто є такі недієві. Не бачу ніякого сенсу показувати, вони просто лежать як гарні коробочки, тому буду показувати тільки те, що мені дійсно подобається і що я купляю от не першу баночку. Погнали!
І так, те, що мені подобається, ось цей кондиціонер. Він дуже гарно розгладжує волосся, особливо, якщо застосовувати разом з маскою. Зараз також покажу. І ось така маска, скажімо так, набором. Мені дуже подобається, гарно розгладжує волосся, волосся дуже блискуче. Я наношу її тако на хвилин 10-15, завертаю в рушник хожу, а потім змиваю.
Хотіла що сказати, це я мала сказати от самого-самого початку. Вони вам деякі речі можуть подобатись, наприклад, може не подобатись. Якщо ви користувалися і вам не подобається, напишіть також коментарі, тому що буде цікаво іншим. Це така моя, скажімо так, суб'єктивна думка, тим, що я користуюсь, тим, те, що мені подобається. Наприклад, вам це може не підійти, тому дивіться уважно, щоб я не сказала, ви сказали, от мені не підійшло, а ти там порекомендувала, це якась там ерунда. У всіх нас різний тип як шкіри, так і волосся. Тому обов'язково чи своїм перукарем, чи своїм косметологом порадьтеся, подивіться. Я просто показую те, що підходить особисто мені. Пам'ятайте про це. Тому дивіться уважно, читайте також відгуки, можливо, у вас інший тип шкіри чи волосся, і вам це може не підійти. Тому будьте, будь ласка, уважними, щоб потім не казали, що я вам щось таке порекомендувала, а вам воно не підходить, ви викинули кошти. Будь ласка, це те, що підходить особисто мені, те, що мені подобається. Йдемо далі.
Цей крем я вже використовую не то, що не перший раз, в мене вже не знаю, яка ця баночка його. Завжди після того, як помила волосся, я наношу його на кінчики, для того, щоб вони не були пухнастими, він їх гарно склеює. І вони робляться рівненькі, гарненькі, не гнуться. І взагалі можна наносити на всю довжину. Я просто так от на кінчики, бо в мене, в принципі, по довжині вони і так гладенькі, а самі кінчики пушаться. Тому що вони не пушилися, я роблю ось цим кремом змащую і все. Його не потрібно змивати, його нанесли і з ним же висушили. До речі, у нього дуже приємний аромат і його надовго вистачає. А тепер масло. Дивіться, мені дівчина, яка робила бровки, порекомендувала ось таке масло. Я поки ним користуюся тиждень, але мені поки подобається. Не помітила, що брові почали прям відростати. Зараз покажу тут для рісту брів і вій.
Не помітила цього ще поки, тому що користуюся поки лише тиждень, але те, що вони стали такими м'якенькими і гарно почали укладатися, то це факт. Вони прям, я на ніч його наношу по одній капельки на кожну брівку. Зранку встаю, воно вже все впіталося, не знаю, як сказати правильно, і все. І вони такі м'ягенькі, гарненькі, гарно розчісуються, тому майте на увазі.
З волоссям закрили питання, я думаю, маска, кондиціонер і ось цей крем, це в мене must have, я завжди ними користуюся, всюди їх з собою вожу, тому оце мені більше всього підійшло. А зараз давайте перейдемо до лиця. Дивіться, що хочу сказати також про лице. Обов'язково читайте, консультуйтеся зі своїм косметологом, чи вам це можна, то що можна мені, тому що в мене жирний лише лоб, так нормальний, скажімо так, тип шкіри. В мене немає прищів і ніколи їх не було. Не було ніяких висипань, немає ніяких покраснінь. Такі звичайні проблеми, як у всіх, можливо, якісь там не завжди рівний, скажімо так, тон шкіри, після яких-то там чи свят, чи якоїсь там дороги особливо. Можуть бути там чорні точечки, але отак, що прищі там один, можливо, в рік, і то я не знаю, як він там потрапив. І в мене завжди була така шкіра, такий тип шкіри, тому ви, якщо у вас чутливий тип шкіри або є акне, якісь проблеми, краще проконсультуйтеся з косметологом або прочитайте відгуки, щоб не наробити собі хуже, скажімо так. Тому поїхали дивитися, що я використовую для лиця. До речі, в мене дуже багато всякого, але я ж кажу, я то, що мені таке собі, навіть не буду показувати, тому що, ну, який сенс вам показувати, сказати, от воно в мене є, наприклад, а воно ніякого толку від нього немає. Я вже деякі, там, зараз покажу, один з собою взяла, от, наприклад, ось цей, він коштує немало, скажімо так, я не пам'ятаю, тисячі, мабуть, 4 чи щось таке, але від нього толку ніякого зовсім немає. От просто немає, все одно, що водою намастилася. Я вже хочу його довикористовувати, що просто його жалко викинути, і так довикористовувати, що він вже закінчився, і купити собі друге щось нормальне. Довикористати, скажімо так, щоб не викидувати, бо його шкода, щоб купити собі там 3, наприклад, щоб не було цих куча баночок, 3-4, і вони були такими, як потрібно, і все, користуватися тільки ними. Але поки це перепробуєш все, щоб воно підійшло, і чомусь воно одне підходить одної фірми, а другої не підходить, та й отаке от щось.
Там його погано було видно, ось цей Шанель. Взагалі ніякого толку від нього немає. От просто, якщо ще від деяких там можна знайти щось, сказати, воно там трошки якось діє, то оце взагалі як вода. І так, ось цей гель для вмивання замовляли на Брокарді, замовляємо, точніше, вже не перший раз. Ілля взагалі від нього просто в захваті.
Гарний, хороший гель, гарно очищує, наносимо на вологу шкіру. Потім я беру ось ці такі серветки, вони продаються в аптеки косметичні, і ними це все діло змиваю. Вони гарно очищують і гарно вирівнюють тон. Тому ось це і оці от серветки разом, це взагалі обов'язковий такий must have, скажімо так, для вмивання. І взагалі, якщо у вас є якісь гелі, ви, наприклад, не хочете його викидати, там, чи він якось не так працює, купіть оці от серветки. Вони такі невеличкі, бачите, зараз покажу, бавовняні. Ними змивати будь-який гель чи будь-яку пінку, взагалі краса. Вони так гарно очищують, тому майте це на увазі. Ось такі серветочки. Також є ось такий для очищення. Хороший крем, мені також подобається, гарно очищує шкіру. Йдемо далі. Ось цей тонік. Він кислотний, тому будьте уважні. Я беру свого косметолога, взагалі вони всюди продаються. Зараз, Лаврушечка.
Так, Лавро мене збив. Ось цей тонік, який тільки що показала, він дуже класний. В кого нормальний тип шкіри, немає ніяких проблем, або проконсультуйтесь з вашим косметологом і скаже, що вам його можна. Ви мені будете писати, що просто це найкраще, що ви пробували. Я вже не знаю, яка це в мене баночка, я користуюся ним постійно. Він вирівнює тон шкіри одразу. Ви тільки ватним диском його протерли, його кажу, ним протерли лице, ви одразу зрозумієте, наскільки він класний. Лице одразу стає такого гарного, блискучого, не то, що там блискучого, жирного, а саме блискучого такого здорового кольору. Він вирівнює, прямо очищає. Це саме найкращий тонік, який тільки може бути. Тому беріть це до уваги, прочитайте про нього, подивіться, вони там є різні, але саме ось цей, він топ, топ, топ. І його надовго вистачає, до речі, тому що його не так багато потрібно, чуть-чуть його на ватний диск і все. І у вас повністю лице буде ідеальним. От чесно, лице після нього просто як нова копійка. Будете користуватися ним кожен день, у вас лице буде просто...
Дивіться, має бути ось цей надпис, бо вони там є різні, але має бути от саме такий. А тепер давайте пройдемося по тому, що користуємось не кожен день. Скажімо так, раз в тиждень, два рази в тиждень. Дивлюся там по ситуації, по своєму лицю, скажімо так. Десь після деяких подорожей це просто рятує і лице виходить <laughs> новим, скажімо так.
Ви кажете, можливо, є якийсь лайфхак. От це от головний лайфхак. Якщо ви, наприклад, з дороги, от з аеропорту це взагалі жах, там, з дороги, або було якесь свято, і у вас лице виглядає таким, скажімо так, пом'ятим, вам потрібно його швиденько вернути в гарний вид. Ось ця ензимна пудра від Бабора, вона просто топ, рятує завжди. Є ще великий формат, але маленького на дуже довго вистачає. Я вже не знаю, скільки цією ензимною пудрою користуюся. Коли потрібно, докупляю ще маленьку, їй, ще таку саму маленьку, їй потрібно зовсім-зовсім трішки. Ви так от її насипаєте на руку трішки, додаєте туди водичку, зробиться така
Консистенція, скажімо так, наносите її на лице і так от гарно руками вмиваєте, воно таке як скраб, починає його це все діло відшелушувати, гарненько там на носі, всюди, змиваєте це все дуже добре і побачите, у вас лице прям натягне, повимиває всі ці чорні точки, воно прям таким стане гарним, натягнутим. Потім беремо маску. Маску, в принципі, яка вам подобається. Я користуюся цією глиняною маскою, скажімо, там хвилин 10-15. Взагалі я дуже люблю глиняні маски будь-які. Вони дуже гарно повертають колір там свіженьке лиця, одразу лице стає біленьким, свіженьким. Ви наносите цю маску, чекаєте 10 хвилин, змиваєте, у вас лице натягне, ви такий ліфтинг-ефект, просто воно стане біленьким, чистеньким, свіженьким, тому ось це у вас має бути в арсеналі завжди. Також це топ, без нього нікуди. Тепер давайте крем під очі. Зараз розповім, в мене є два, і мені подобаються обидва. Цей не бюджетний, він класний, але не бюджетний. А ось цей мені от передала моя Віка. І він бюджетний, це корейський крем, він такий густенький, його наносити під очі, він прям як патчі. Він дуже класний, він завжди холодний. Якщо його поставити в холодильник, думаю, то взагалі буде супер ефект, але він дійсно класний. Мені так подобається, він, мабуть, дешевше цього раз 5. Цей класний, але там, ну, скажімо так, не всі можуть його собі придбати, але ось цей, він недорогий і він такий кайфовий.
Показую ще раз близька. Ось цей класний, але не дешевий. А ось цей недорогий, бюджетний, але він дійсно дуже класний, мені дуже сильно сподобався. Він прям так гарненько лягає, підтягує. Ну, супер. Реально, як патчі.
Лавро вже надів мені капюшона, ззаді мене сидить. Є ще ось такий класний від Бабора крем, пілінг. Зараз також я ближче покажу. Я його наношу раз в тиждень, два рази в тиждень, також дивлюся по ситуації. В основному там перед понеділком, скажімо так, наношу його на ніч, він нічний. Ви наносите його, просто нанесете таким шаром, він одразу бере лице, так от розтягує, робить таким блискучим-блискучим. В нього така консистенція, його надовго хватає, він прям такий жидковатий, цей пілінг. Ви його нанесли на лице, потім залишаєте його на ніч, зранку встаєте, лице блискуче, блискуче, блискуче. Змиваєте його гелем, міцеляркою, всім, і ви одразу побачите прям ефект, лице буде гладеньке, блискуче. Ви його хоч змили, але лице все одно буде таким натягнутим, гарненьким. Тому ось цей пілінг дуже класний.
Крем, який люблю використовувати на ніч. Він не професійний, звичайний мас-маркет, скажімо так. Він такої щільної такої консистенції, тому я не наношу його на день, тому що я не люблю, якщо зверху ще, наприклад, нанести пудру. До речі, я тоналкою дуже рідко коли користуюся. А ну-ка, Лавро, не збивай. Тоналкою рідко коли користуюся, тільки на якісь свята, а так тільки лише пудрою. Але ось цей крем, він дуже гарно на ніч, він з вітаміном С.
Топ. Він на мені лягає так, як потрібно. Лице на ранок просто персик. Так зайшов, я тепер постійно купую його. Дуже сильно подобається. З приводу молочка для вмивання, для змивання косметики. Що це Бабор, що Шанель, вони обидва хороші. Не то, що вони якісь там, немає ефекта вау, немає нічого, але свої задачі справляються. В принципі, думаю, що від молочка потрібно очікувати. Змиває косметику, змиває всі за день те, що на лице нападало. Тому вони справляються, гарно очищуються, більше від них не потрібно нічого. І гарно пахнуть. Тому що це, що це гарне. Мій футболіст. До речі, як ви думаєте, скільки мені років? Давайте відкриємо ад в коментарях. Напишіть, наскільки я виглядаю. Зараз будуть мені писати 50, 60, тому подивимось, що мені напишуть. Да, Лавро?
Да.
А ось це от просто топ для ваших ніжок, для ваших п'яточок. Це просто найкраще, що може бути. Я їх купувала щось по 100 гривень, вони продаються в Єві. Зараз була акція по 60, замовила свої малі. І бачу, що сьогодні вони вже по 40 там з копійками, щось майже 50. Це найкращий пілінг, маска, шкарпетки. Ви собі просто вдягаєте на ножки, закріплюєте там такі липучки, носите їх годину. Вимиваєте свої ніжки і через декілька днів починає ця вся шкіра, яка у вас вже була підсохша, злазити. Ви просто робите, берете пемзочку і це все здираєте, мастите кремчиком, і ніжки у вас будуть нові. Буквально 3-4 дня і все, у вас ніжки м'ягенькі, класненькі. Тому ось це також must have, обов'язково рекомендую спробувати. А тепер мої улюблені блиски для губ. Я не користуюся помадою і також не дуже люблю блиски, тому що вони липкі. Я взагалі губи не фарбую, але є такі продукти, які я би порекомендувала. Це серум. Я його наношу на ніч для того, щоб губи, якщо вони полопали, їх відновити. Але він такий, що можна його і вдень наносити. Він спочатку такий, як легенький крем, а потім стає такий матово-блискучий, скажімо так. Він гарно лягає, він не липкий, дуже приємний аромат. І я прям дуже сильно його рекомендую, тому що він класний. І ось таке масло. Мені його подарували дівчата. Я скажу, що воно також не липке, прикольне. Такий відтінок від нього легесенький-легесенький, можна сказати, майже непомітний, але воно не липке, дуже гарно зволожує губи, гарно воно лягає і немає ніякого такого дуже сильного блиску. До речі, в нього також немає сильного блиску, таке, як має бути. Воно гарно лягає і гарно зволожує ваші губки.
А тепер закінчимо таку б'юті-ноточку і покажемо вам мою, точніше, б'юті-ноточку, продовжимо з Лаврушиною. Покажемо вам, як Лавруша ходив стригтися, яку він собі зачіску зробив. Для нього це прям цілий спа-процедура, він завжди засинає. Приїхали, розкажи. На стрижку? То закривай машину. Закривай машину. Ну. Пішли. Тільки обережно дивися, куди ти йдеш. Як ти будеш стригтися, розкажи. Стій, та тут не можна бігти, стій. Отут можеш йти. Тільки все одно дивися, бо машина може бути. Розкажи мені, яка в тебе стрижка буде? Стій. А? О. <laughs> Куди ти йдеш сидіти? То сядь посидь отут, почекай. Ти ще зарані прийшов. Як обично. Я бачу, все як обично. А куди ти йдеш? Який подарунок?
Прийшли ми в торговий центр, називається Мегамол, такий в Вінниці є. Ходимо сюди з самого-самого раннього дитинства, скажімо так, з першого року завжди стригтися. Дуже зручно і дуже комфортно, особливо ці дитячі крісла-машинки, діти від них в захваті. І тим більше, що тут дуже класні перукарі, дуже роблять гарні стрижки.
Йдем? На стрижку. Давай.
В Мегамолі людей куча. Можливо, так не виглядає на відео, але ми єле-єле припаркувалися, просто не було куди. До речі, хто з Вінниці, де ви стрижете дітей, розповідайте. Нам тут саме зручніше, тому що тут одразу виходиш з парковки і одразу ж перукарня. Тим більше діткам тут цікаво, що є ось ці крісла-машинки, можна вибрати собі мультика, подивитися. І тим більше, що класно стрижуть і нормальні, адекватні ціни. Лавруша собі вибрав ось такого танка, дивиться Майнкрафт. Бачите, дівчатка також люблять машинки. Дуже зручно на них сидіти. І дівчата, звичайно ж, люблять червоненьку. Я би також таку вибрала собі. До речі, майже завжди стрижемося оцеї дівчини Майї, вона гарно стриже. Лавруша завжди просто кайфує.
Подивіться на цього лавра, він уже засинає, в нього все по стандарту. Він приходить на стрижку, лягає собі і просто спить. Дитина в кайфі. Оце я розумію сервіс, просто спа-процедура для дітей, особливо для лаврушки.
Держись. Держись, Лавро, держись. Не засипай.
До речі, ще дуже зручно очікувати з дітками, тому що тут є будиночок і іграшки. Малеча буде зайнята, поки чекає своєї черги. А ви подивіться на Лавра. Він пробує зі всіх сил не спати. Бо всі кажуть, не спи, бо не зможеш тебе ззаді нормально постригти. Подивіться на нього. Що за дитина? До речі, ми як жили в Німеччині, там звичайні перукарські салони, ну і дитячих там, в принципі, немає, звичайні для дорослих, і дітям просто піднімають вище стілець, і дітей стрижуть, немає ніяких таких машинок, як нас, там телевізор, що показували. У мене діти були просто в шоці. А коли ми їм розповідали, що в нас таке є, то самі перукарі були в шоці. Це як на машинках, це як дитяча перукарня, окремо для дітей. І для них це таке от просто шокове. Тому я не знаю, для нас це, мені здається, звичайно, зараз багато де такі в кожному місці є. Але от ми обираємо цю, тому що нам тут найзручніше.
Як ти постригся? Покажи свою зачіску. Ого. Вже вилазить.
Тому не тільки хлопцям, а дівчатам рекомендую. Дивіться, яка красуня після нас прийшла стригтися. Дуже зручно, що можна залишити дітей і піти собі гуляти по магазинах тих півгодинки. До речі, що хотіла ще сказати з самого початку, можете в гуглі ввести «Гарнюня Вінниця», там вам викине сайт, і ви переходите, вибираєте собі майстра і вибираєте зручний час. Бо ви бачите вашого майстра, бачите його вільні години і собі підлаштовуєте так, як вам буде зручно під'їхати, погуляти по магазинам.
Дивіться на ціни, зняли для вас прайс. Як бачите, ціни досить адекватні.
І коли знімала прайс, побачила, що можна стригтися ще й дорослим. Є стільці звичайні, приходите і можете стригтися всією сім'єю, що дуже-дуже зручно. Дивіться, зараз піджену вам ідею. Якщо ваші діти бояться стригтися чи не хочуть, ви можете прийти разом з ними і на своєму прикладі показати, як потрібно. Беріть на таку заміточку собі. Як ти постригся, який ти крутий, подивись на мене. Покажи. Круто? Злий. Як я і казала, ось перукарня і одразу вихід на криту парковку.
Відео таке з парковки, сидимо в темноті, нічого не видно. Не можемо тут заїхати, роз'їхатися, машин просто тьма, я не знаю, парковка вся забита. Я дивуюся, що ми з Лавруном знайшли місце, тому що тут стільки машин їде, вони просто не можуть знайти собі нормального місця. Що я хотіла розповісти вам про цю перукарню. Ми ходимо туди не те, що там декілька років. Марк уже скільки, 7, і він туди ходить від першої своєї стрижки. Я пам'ятаю, як він кричав, і дівчата справлялися навіть з таким клієнтом істеричним, який кричав і не давався стригтися. Він чомусь боявся стригти, але дівчата його перевчили, і він стрижеться зараз нормально. Зараз він вже, в принципі, і дорослий, але коли був маленький, навчили його вже нормально, що потрібно бути спокійним, та й він і був спокійний. А перший раз рази чомусь боявся саме машинки. А Лаврун, він взагалі, ви самі бачили, він засинає, спить. Обов'язково це в нього стрижка, він просто кайфує, як в спа-салоні. Він собі сів, його стрижуть, він постійно засинає. От тільки хоп, і все, очі закрилися. Він в кайфі. І він такий був з самого дитинства. Дитинства, кажу, боже, йому ж 4 роки, тільки з самого там маленького свого віку він сюди прийшов, мабуть, рік, мабуть, діти після року, мені здається, починають стригтися. От він десь в рік прийшов, і я вам скажу, він після того отак от постійно, і постійно, постійно засинає.
Поки говорила з вами, бачу, що не можуть роз'їхатися, думаю, вийду я, звільню людям місце, щоб могли заїхати. Тому швиденько довелося виїжджати. А дивіться, який гарний сьогодні захід сонця у Вінниці. Тому давайте на цій чудовій ноті будемо з вами прощатися. Надіюсь, вам все сподобалося. Ви поставите мені лайки, напишете коментарі. А з вами зустрінемося вже в новому відео зовсім скоро. Надіюся, Ілля зможе його зробити, якось настроїться. Тому до нового відео.